Телерадіокомпанія «Лозова» вітає всіх, хто з нетерпінням чекає міських новин. Я Марина Краминська. Мої вітання всім, хто з нами у черговому випуску новин «Підсумок тижня».
Сьогодні у випуску обрано дитячого омбудсмена міста, постачання продуктів без перебоїв. Правила благоустрою та дорожнього руху стверджують однаково: там, де трава – газон. Настільний теніс – долучайтеся. Країні потрібні поінформовані громадяни. У кожного знайдеться своя історія.
Ще багато проблемних питань у суспільстві щодо порушення прав дитини. І, можливо, їх зможуть вирішити саме діти, коли стануть дорослими. Відповідне навчання для них проходило наприкінці жовтня у Всеукраїнській школі управлінського мистецтва за темою «Делегати дитячих прав». Обговорювали це питання і на черговому засіданні міської ради старшокласників, яке відбулося у середу у будинку дитячої та юнацької творчості.
Присвячується досить на сьогодні важливому актуальному питанню дитячі права, реалізація дитячих прав.
З 28 по 30 жовтня на навчання до Києва з'їхалися делегації підлітків з усіх куточків України. Лозову представляли дві старшокласниці. Анастасія Колісник, учениця загальноосвітньої школи номер 12, ділилася зі своїми друзями враженнями від поїздки. Розповідала, як зустрічалися з заступником міністра освіти і науки, з уповноваженим Верховної Ради України з прав людини, про тематичні інтерактивні ігри, правові квести, тренінги, про екскурсію до Верховної Ради України.
Когда мы были на экскурсии в нашей Верховной Раде, нам, ну, в шутку сказали: «Выбирайте себе место в зале заседаний». Вот. И многие из нас, кстати, захотели действительно связать с этим жизнь.
Анастасія розповідає, здобула унікальний досвід.
Время очень быстро бежит, и очень быстро все меняется, и неизвестно, что будет через год, через два и через пять. Поэтому сейчас думать о том, когда вот мы, да, займем какие-то позиции, когда вот мы вырастем, когда все будет в наших руках, действительно об этом сейчас сложно задумываться и строить какие-то перспективы развития. Я просто думаю, что пока что на этой стадии мы увидели, что нас слышат, взрослые нас слышат и к нам прислушиваются.
На всеукраїнському дитячо-юнацькому злеті «Дорослішай на здоров'я», який нещодавно пройшов у таборі «Молода гвардія», місто представляла Кристина Боцман. Вона також докладно розповідала, як проходили дні, які були емоції, про незабутні моменти перебування у Одесі.
У нас було дуже багато тренінгів, присвячено репродуктивному здоров'ю та цінностям життя, які допомагали себе відкрити якось, проявити себе. Було багато концертів у нас, в яких ми приймали також активну участь.
Цікаво було і на засіданні міської ради старшокласників. Практичний психолог з Панютинської загальноосвітньої школи номер 1 Аліна Толмачова запропонувала підліткам тематичну гру – згадати та прокоментувати усі моменти порушення прав казкових героїв. Як з'ясувалося, таких випадків безліч. У казкових героїв часто густо забирали право на освіту, на розвиток здібностей, на власну думку, на власне життя, на повноцінне харчування та медичну допомогу.
Рукавичка. Пришел медведь, который разломал. Кроме того, это нарушение пространства, да, и нарушение санитарных норм.
Нарушение жительства, пространства, да.
Волк и семеро козлят, право на жизнь. Ну погоди, право на жизнь, покушение на убийство, колобок, его вообще съели.
Ну погоди, право на жизнь. Дюймовочку насильно хотели выдать замуж за крота.
Рапунцель.
Рапунцель ее держали взаперти.
Шрек.
Там нарушались права Фионы, которая держалась в заточении в крепости.
Гаррі Поттер.
В Гарри Поттере нарушались права на жизнь, когда бедного Гарри хотел лишить жизни Волан-де-Морт. Без отрицания могу сказать, что обязанности наши мы тоже должны знать, потому что наши права заканчиваются именно там, где начинаются права другого человека.
Микита порадив своїм друзям та колегам з громадської роботи частіше звертатися до першоджерела – Конституції України, як робить це сам.
Сейчас каждый день я пытаюсь учить 10 статей Конституции для того, чтобы улучшать мой уровень правовой подготовки, для того, чтобы, если при необходимости мне нужно будет отстоять свои права, чтобы я смог сделать это. Многие часто люди забывают о том, что дети имеют права, и эти права должны соблюдаться. И вот целью данных уроков является напоминание людям, тем, которые пренебрегают этими правами, общепринятыми во всех странах.
Логічним завершенням засідання було обрання дитячого омбудсмена нашого міста.
Я претендую на цю посаду, бо я впевнена в собі, вже являюсь другий рік членом обласної ради старшокласників, членом міської ради старшокласників, зацікавлена саме в цьому проєкті.
Проблема гостра, розповідала колегіантка Єлізавета Міхно. Отже, працювати буде із завзяттям.
І в школах, і на вулиці, це і однолітки, це і дорослі. Ось тому я хочу допомагати захищати права наших дітей, допомагати дітям реалізувати себе, поставити себе, вже встановити себе як особистість, як особистість впевнену в собі.
З понеділка в місті стартує благодійна акція «Щирі долоні». Вона проводитиметься реабілітаційним центром «Жемчужинки» спільно з міським центром молоді.
Під час акції лозівські студенти у закладах, де вони навчаються, збиратимуть кошти, які підуть на ремонт приміщення жемчужинок.
Три спеціальні скриньки буде встановлено в Лозівському автодорожньому технікумі, професійному ліцеї та Панютинському аграрному ліцеї. Упродовж тижня всі охочі зможуть допомогти інвалідам. Підрахунок коштів відбудеться наступного понеділка у приміщенні центру «Жемчужинки».
Центр, он будет постоянно, он будет развиваться в нашем городе. И, естественно, всегда болезнь – это страдание. Но если весь город включается в такую благотворительность, это будет постоянная помощь этим больным детям, которые с самого рождения уже вынесены им такие страшные диагнозы. Очень благодарны городу, что мы чувствуем не безразличие города. Уже поступают нам, пусть небольшие финансы, но они поступают от наших предпринимателей.
Керівництво «Жемчужинок» звертає увагу лозівчан. В місті зафіксовано випадок шахрайства.
Ходил молодой человек в фартушке волонтера с непонятными ведомостями, показывал фотографии детей и объявлял, что это сбор на жемчужинки средств. Никому мы не поручали сбор средств. Единственное, что могло проводиться, это наши родители, и в том числе администратор Курбатова Ирина Юрьевна, они разносят письма, где мы обращаемся к предпринимателям с просьбой оказать финансовую помощь для жемчужинок.
У разі чого Ольга Шиткова радить лозівчанам вимагати від таких псевдоволонтерів ксерокопії документів організації або ж звертатися безпосередньо до неї, як до керівника. Зі слів голови центру, у деяких магазинах міста встановлено скриньки для благодійних внесків, і всі вони з назвою «Центру «Жемчужинки», підкреслює Ольга Шиткова.
Деякі продукти харчування у дошкільні навчальні заклади міста упродовж кількох тижнів завозилися несвоєчасно через недофінансування, пояснюють у міському відділі освіти. Зараз кошти надійшли і з цього тижня постачання продуктів здійснюється вже без перебоїв.
Керівництво міста, відділу освіти, постачальники продуктів харчування прикладають максимум зусиль для забезпечення повноцінного харчування у дитячі дошкільні заклади. Дійсно, у нас були перебої з постачанням м'яса, але зараз ситуація наладилася, дітки отримують і яловичину, і рибу свіжоморожену, м'ясо птиці, яйця, овочі, фрукти.
Зараз все наладилося і достатньо привозять. І м'ясо в нас є, і риба в нас є, і яйця в нас є. Так що в нас зараз харчування збалансоване. Якщо в нас не було м'яса, так ми старалися там дати бобовий горох, щоб білки поступали в організм дитини. Ми при складанні меню додержуємося двохтижневого приблизного меню, яке нам рекомендує міськво.
Поки що залишаються проблеми з отриманням молочних продуктів. На закупівлю їх не вистачає коштів.
Якщо тільки виникне перша можливість, все буде завезено. Буде все завезено в повному обсязі, і молочна продукція, і сир кисломолочний, сир твердий.
Буде все завезено.
Представники міського відділу освіти та медсестри, які працюють у дошкільних навчальних закладах міста, у четвер у п'ятому дитячому садку разом обговорювали, як можна покращити харчування дітей у садочках. З цією метою проводилось анкетування батьків. З ними також обговорювали організацію харчування дітей вдома.
Опікунська рада при виконавчому комітеті занепокоєна подальшою долею 64-річного лозівчанина, інваліда з дитинства Володимира, визнаного судом недієздатним.
Сьогодні ним опікується племінниця Ірина, яка звернулася до виконкому з проханням надати їй дозвіл на продаж будинку, в якому раніше мешкав її дядько. Фахівці оглянули нинішні умови проживання Володимира. Вдалося їм це зробити, щоправда, з другого разу. Спершу спеціалістів до будинку не пускали. Помешкання, де проживає інвалід, на думку фахівців, непридатне для цього. До того ж, він там мешкає один. Зі слів племінниці, чоловіку не дають спокою сусіди. Залишати його там і надалі члени опікунської ради не хотіли б.
Запропонували оформити його в будинок-інтернат, щоб там був догляд і постійне місце проживання. По крайней мере, все время буде забезпечений їжею і теплом. Ну, і він відмовляється.
Не влаштовує це й опікуна. Жінка не дозволяє себе знімати та запевняє, її дядько нагодований і мешкає у теплій хаті.
Він получає борщ на мясном бульйоні, і кусочок м'яса постійно в нього, суп, це курятина в нас.
Та хто там за ним ухажує? То так, якби.
Так вважають сусіди. Опікунська рада у середу прийняла рішення зобов'язати Ірину влаштувати дядька до психоневрологічного інтернату. Якщо вона до 1 грудня цього не зробить, її можуть позбавити права опікуватися дядьком.
340 гривень штрафу за стоянку автомобіля на газоні. Такий мінімальний штраф передбачений відповідною статтею Адміністративного кодексу України за порушення державних стандартів, норми правил у сфері благоустрою. Максимальний складає 1360 гривень. Правилами благоустрою міста Лозова, цитую, заборонено залишати транспортні засоби у невідведених для цього місцях, а саме на газонах. У четвер на черговому засіданні адмінкомісія розглянула одразу дві справи відносно водіїв, які паркували автівки на газонах біля житлових будинків мікрорайонів. Протоколи уклали дільничні інспектори міліції.
Справи про паркування легковиків на газонах у цьому році адмінкомісія розглядала вперше. Обидва водії нарікали на те, що майданчики для автомобілів біля багатоповерхівок чи то замаленькі, чи то їх взагалі немає. Чоловіки не розуміли, чому з всієї кількості машин, припаркованих на траві, дільничний міліції сфотографував саме їхні, адже по сусідству в інших дворах є такі ж самі порушники. На те їм відповідали, комісія розглядає виключно укладені інспекторами протоколи.
У нас немає повноважень вести розслідування, Складувати протоколи, за виключенням їх розглядати і приймати по цим протоколам відповідне рішення.
Да, у вас есть.
Якщо є порушення, комісія приймає відповідно до законодавства відповідне рішення.
Рішення комісії по цим двом справам різнилися, обмежилися попередженням одного із водіїв, другого оштрафували на 340 гривень. Штраф у такому ж розмірі призначили і лозівчанину, якого люди застали за вивантажуванням сміття біля дачних ділянок по вулиці Кооперативній. Прибравши на своїй дачній ділянці, чоловік вирішив вивантажити зібрану траву і листя по дорозі. Його за тією справою помітили, посварили, чоловік прибрав сміття і відвіз на звалище. Квитанція той факт підтверджує: за те, що відреагував, прибрав, йому і призначили мінімальний штраф, пояснювали члени адмінкомісії. У противному разі розмір штрафу був би у 4 рази більший.
І нові правила дорожнього руху забороняють стоянку на газонах. У правилах чітко виписано, що таке газон. Там, де є трава – газон, де немає – не газон. У місті такі порушення інспектори Державтоінспекції вже фіксували. Водіїв штрафують згідно зі статтею, яка стосується порушення правил зупинки і стоянки.
Есть административные протоколы и статьи, ну, такие как за стоянку, вот. То такие вот протоколы это рассматривает инспектор прямо на месте. То есть он выносит постановление, определяет сумму нарушения, там есть минимум и максимум. Инспектор определяет как бы меру штрафной санкции, выписывает постанову на месте. В течение 10 суток водитель имеет право оспорить это постановление, вот, в том же суде, если считает, что инспектор составил неправомерно административный протокол. Если водитель не оспорил это постановление, ну, вот, не оплатил штраф в течение 10 дней, то материал собирается и отправляется на исполнительную службу. После того, как материал отправлен на исполнительную службу, административный штраф увеличивается в дважды.
Штраф передбачає від 255 гривень до 340. Визначає розмір штрафу інспектор, що допомагає йому визначитися.
Я могу на этот вопрос больше так ответить, больше человеческим отношением. Ну, например, когда подошел к человеку и говоришь, там, добрый день, инспектор такой-то, вы нарушили пункт правил такой-то, правила дорожного движения таких-то, да? Ну, вот. А водитель начинает, например, рассказывать, докажите, фото-видеофиксацию, хотя тут видно на этот самый, ну, как бы, что стоит человек с нарушением.
Технічна поламка. Так буде написано в адмінпротоколі, якщо взимку автомобіль буде не перевзуто у зимову гуму. Зима прийде згідно з календарем у грудні. Втім, краще орієнтуватися по погоді і зробити це на тиждень-два раніше, рекомендує начальник Лозівського відділення ДАІ, ніж бути захопленим зненацька.
Всем водителям рекомендую поменять летнюю резину на зимнюю, потому что эта неделя у нас может быть еще неделя тепла есть, но с конца недели, как по прогнозу Гидрометцентра, Сообщают, что уже будут как бы морозы, а к концу ноября уже будет и снежок. Поэтому как бы предупреждаю всех водителей, не играйте со своим здоровьем, материальным положением, поменяйте зимнюю резину чи летнюю резину на зимнюю и ездите спокойно. Летняя резина и зимняя резина работает от плюс, от минус 5 градусов на асфальте. То есть если асфальт меньше 5 градусов тепла, то летняя резина уже однозначно на нем не работает.
До перевзування автомобілю варто ставитися серйозно, бо невідповідна погоді гума може привести до аварії. Разом з гумою у ДАІ радять змінити і стиль їзди. Особливо, коли стан автомобільних доріг викликає серйозне занепокоєння. Огляди вулично-дорожньої мережі інспектори роблять регулярно.
Мы пишем протоколы административные, мы пишем предписания, мы пишем вимоги, мы пишем на горсовет, на администрацию.
В той же час правоохоронці розуміють, в яких умовах наразі знаходяться дорожні служби країни в цілому.
Наши дорожные службы, которые обслуживают Лозовую, Лозовской район, Близнецы, Близнековский район, они, ну, как бы работают по своему обеспечению на все 100%. Дороги ремонтируются по мере поступления финансов.
У тиждень безпеки руху, що триває, правоохоронці не лише здійснюють цільові профілактичні рейди на дорогах, вони стали донорами. Інспектори Державтоінспекції здають кров для людей, які постраждали у дорожньо-транспортних пригодах.
В промежутке этой недели мы не только наказываем людей там на дорогах за нарушение правил дорожного движения, как бы это все посвящено для того, чтобы снизить уровень ДТП. Но также сегодня вот такая вот акция, как бы сдаем кровь в поддержку тех людей, которые пострадали в ДТП.
З такою доброю ініціативою правоохоронці прийшли не самі, розповідає начальник Лозівського відділення Державтоінспекції.
Не искал, не предлагал. Вчера пришли два хлопца там за водительским удостоверением. Ну, а я говорю, сейчас вот тиждень безпеки, я говорю, дорожнього руху, поэтому вы же будьте аккуратны на дороге. Они, а чем выражается? Ну, говорю, выражается тем, что, говорю, как бы и ночью, и днем работаем, но также вот завтра, говорю, идем кровь сдавать. А мы тоже доноры, можно мы завтра тоже пойдем?
Із правоохоронцями тісно співпрацюють лікарі і такі соціальні акції підтримують.
Конечно, я приветствую, да. Я приветствую, конечно, приветствую. Приветствуем, конечно, просимо, запрошуємо, проводимо бесіди.
Для меня, да, первый. Не страшно, в принципе, не боюсь.
Донори бувають активними та первинними. Для першачків лікар пояснює алгоритм процедури. Насамперед потрібна реєстрація, перевірка за комп'ютерною базою даних тих, кому через захворювання заборонено здавати кров.
Якщо він не зареєстрований в цій базі даних, заводиться медична документація. Якщо це донор первинний, заводиться картка первинного донора. Якщо це активний донор, знаходиться в картотеці картка активного донора.
Для потерпевшим в ДТП. Ну, Ні, як сказати, я там здавав пару раз. Ну, а так, ще не повністю активний.
Далі лікар оглядає потенційного донора, проводить опитування. Якщо ніяких перепон немає, легкий сніданок і уперед. Здай кров, подаруй життя іншому.
Ще один. Ну, ми ж теж здаємо їм. Ну, якби тим, хто пострадав в аварії, їм не хватає крові. І ми, як волонтери.
Кров витікає зі швидкістю приблизно 1 мл на секунду. От 450 мл, 450 секунд.
Старший державтоінспектор Олександр Мухін у кріслі донора вперше, проте зовсім не хвилюється, бо добре знає, не за чутками, якими жахливими можуть бути наслідки дорожньо-транспортних пригод. Розуміє, що його кров допоможе врятувати чиєсь життя.
Чемпіонат міста з настільного тенісу пройшов у четвер у дитячій юнацько-спортивній школі «Юність». Змагалися старшокласники 8 шкіл міста.
Змагання з настільного тенісу серед школярів організовуються і проводяться щоосені. На цей раз учасників чемпіонату чекало дві новинки. Перша – спортінвентар.
В этом году к Дню физкультурника было подарено спортивной школе «Юность» два новых теннисных стола.
Їх презентувало обласне керівництво. Новинка друга – на відліч від попередніх років грали не 2 дні, а один, за зовсім іншою системою.
В прошлом году ребята играли на одном столе. Первая ракетка играла со всех школ на другом столе. Вторая ракетка и девочки играли, третья ракетка отдельно. Сейчас играют школа со школой на одном столе. То есть три участника играют на одном столе против каждой школы.
Чи краще так, чи гірше, вчителі фізкультури, які привели учнів на змагання, судити не бралися. На те є судді, організатори. Головне, що самі діти поривалися на ці змагання. Домаський НВК, який торік участі у чемпіонаті з настільного тенісу не брав, цього разу подав заявку, бо схотіли грати дев'ятикласники. Хоч у навчальній програмі тенісу немає, але учні бігають грати на перервах.
На перервах ви знаєте, як діти себе ведуть, і я вважаю, що краще нехай вони займаються <laughs> чимось корисним, ніж бігають по коридорам навчального закладу.
За таким же принципом настільний теніс культивують і в інших школах. Утретє, розповідає вчитель фізкультури Юрій Королевич, чотири столи встановили просто на коридорах. Хто хоче на перервах, може пограти. З усіх шкільних гравців обрали трьох кращих.
Ми беремо з 8 класу і надіємося на те, що ми з ними будемо працювати ще 4 роки підряд.
Тобто до випуску, а потім знову багато шкіл у минулому навчальному році випустили своїх кращих гравців, у тому числі і переможець останніх п'яти чемпіонатів «Перша школа». Цього разу грають одинадцятикласники, але хлопці вперше.
Девочка была в прошлом году в 10 классе. В этом году она тоже 11 класс выпустится.
Первое можем занять. Вполне возможно.
Ну, а там посмотрим. Надо не подвести.
Третя школа, яка на одну позицію від лідера два останні роки відставала, за рахунок зміни і омолодження кадрів сподівалася на перемогу.
Думаем выиграть сегодня.
І перемогли у командному заліку перше місце у чемпіонаті з настільного тенісу у третьої школи, друге у першої. Три команди набрали однакову кількість балів, але за підсумками додаткової гри третє місце дісталося восьмому НВК. Решта учасників не засмутилася.
Дитина займається для себе, дитина отримує додатково якісь, я говорю, знання, вміння і навички. І для самого себе прийти і позаніматися, порухатись, я вважаю, це більш доцільно. А те, що вже міста, це вже, як кажуть, друге.
Попереду рік на підготовку і тренування.
16 листопада – професійний день працівників мас-медіа. День працівників радіо, телебачення та зв'язку України отримав статус офіційного державного професійного свята з 1994 року. Молода країна, яка робила перші кроки свого становлення, розуміла усю важливість цієї професії. Їй були потрібні поінформовані, свідомі громадяни. Чи задовільняє лозівчани рівень надання інформації сьогодні? Яке джерело інформації для них є більш комфортним, викликає довіру? Ми запитали.
Откуда вы черпаете информацию? Из каких источников? Это телевидение, радио или интернет?
Интернет и телевидение. Но в основном телевидение. Интернет редко, потому что там очень много уток.
Каких?
Ну, неправдивая информация. Ну, это касается шоу-бизнеса и так далее.
Телевизором больше ничем. И там смотреть нечего. Сейчас одна рекламы.
Сейчас, конечно, большое значение имеет и интернет. Но, конечно, и радио, и телевидение это не исключено. Также ж пользуемся.
Больше з радіо і телевізора. З інтернету мало. Є у мене там ноутбук, в радіо у мене постійно. І новини по радіо, і погоду, і другі такі є передачі. Слушаю.
Телевидение и радио. Я имею в виду наше Лозовское радио и так далее. С удовольствием слушаю и смотрю.
Какие передачи смотрите, какую информацию ищете?
Ну, обязательно новости смотрю. Обязательно политические передачи смотрю. Скажу вам честно, некоторая информация уже просто мозги проела. Я имею в виду, когда одно и то же жужжат наши большие политики об одном и том же. Это уже надоело. Лучше что-то делать и меньше говорить.
В основном новости и ток-шоу, обсуждение каких-то проблем.
И, наверное, это неразрывно все вместе, и публицистика, и фильмы, <laughs> и вся наша жизнь из этого состоит.
Ну, для меня телевизор, конечно, все уже, потому что я одна живу. Кот и телевизор, два друга.
У нас хорошее в городе качество информационных услуг, в смысле достаточное, доступное?
Конкуренции маловато. <laughs> Я бы, допустим, больше каналов на радио сделала, потому что у нас, насколько я знаю, одна ж радиоточка, да? Я бы сделала, допустим, в Павлограде аж 4. То есть была бы конкуренция, мне кажется, качество бы повышалось.
Смотрит ваш ребенок мультики?
Мультфильмы смотрят, телевизор смотрят. И для ребенка очень важно, говорит, я хочу как в телевизоре, чтобы было как в телевизоре. Что-то там сделали, какой-то жест или станцует, как в телевизоре.
Телевидение тебе помогает повышать твой уровень и лучше знать школьную программу?
Да, помогает. Нам нужна информация, чтобы расти умными и много знать.
Местное телевидение смотрите?
Смотрю местное, и «Вектор», и «Симу» смотрю. Тоже неплохие каналы, оба каналы хорошие.
Я вообще смотрю новости, конечно, меня интересуют новости наши лозовские. Вот, да.
Мне нравится ваша панорама, освещает все вопросы хорошо. <laughs> Так что успехов, удачи вам, также продолжайте в таком духе.
Усім своїм колегам напередодні свята бажаємо професійного зросту, невичерпної енергії, натхнення, творчих ідей та втілення їх у життя, здоров'я та гарного настрою сьогодні та завжди. І ми рухаємося далі. У неділю Міжнародний день студентів. Про студентське життя можна довго говорити. У кожного, певна річ, своя знайдеться цікава і незабутня історія. А от чим видався рік, що минає для студентів Лозівського училища культури та мистецтв? У наступному матеріалі Вікторії Кожедуб.
Ганна – третьокурсниця в училищі, вона навчається хореографії. Танцювати, говорить дівчина, мріяла з дитинства.
В хореографії ми висловлюємо свої емоції, почуття. Це та професія, в якій ми живемо. Це не просто професія, це хобі, це смисл життя.
Третій рік навчання в училищі культури Ганна називає найкращим у своєму студентському житті, адже в цей час вона взяла участь одразу в двох грандіозних фестивалях – «Хотмишська осінь», «Слобожанські передзвони». Перший проходив у Росії, другий – в Лозовій. Обидва подарували студентам незабутні враження. Сповнені емоції з перемогою нещодавно ці студенти повернулися з Дніпропетровська, де проходив міжнародний конкурс. Артеми на фортепіано одночасно вдвох виконали два твори і зуміли вразити не лише журі, а й глядачів, почерпнути щось для себе.
Опыт, знания какие-нибудь мы приобрели в любом случае.
И стремление наперед, потому что мы там услышали очень хороших музыкантов. У нас есть еще больше ступенька, куда нам стремиться, и Это тоже, можно сказать, своего рода опыт.
А для Наталі, четвертокурсниці відділення декоративно-прикладного мистецтва, кожен рік навчання в училищі насичений. Нещодавно студентка завершила працювати над своєю роботою, на якій зобразила осінь у березовому гаю. Каже, вражає.
Вийшло дуже так, знаєте, туманно, але дуже гарно, так атмосферно. Передає настрій осені, самі емоції, ці мрії, думки.
У кожного із цих студентів свої плани, свої мрії. Викладачі говорять, молодь не тільки талановита, а й фізично загартована. Студенти залюбки беруть участь у різних спортивних змаганнях. Певно, аби студентські роки надовго запам'яталися.
Ми учимося розмовляти з іншими, бачити прекрасне життя і оцінювати його реально.
Зазвичай в училищі День студента проходить весело, влаштовується концертна програма, під час якої студенти демонструють свої вміння співати, танцювати, грати на музичних інструментах. Молодь з задоволенням займається улюбленою справою життя, яку продовжуватиме і у майбутньому, а от чи захоче щось міняти, покаже час.
А можливостей щось змінити у житті кожного з нас безліч. Треба тільки визначитися, що вам особисто потрібно. Для декого це не розв'язане завдання взагалі, а декому достатньо часу і на вихідних. Визначайтеся, відпочивайте, запасайтеся позитивними емоціями. Ми також спробуємо це зробити. Зустрінемось тепер наступного тижня. До побачення!